Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Мій хлопчик. Пробачення завжди прошу, що я не спіла з ним наговоритися, що останнім часом ми мало говорили і за цю війну, і за все. Треба завжди казати, що я тебе люблю. Я Лабчук Світлана Васильівна, мама Пастушенка Сергія, захисника нашої батьківщини, воїна, який віддав життя за нашу мир, свободу і незалежність України. Це село мого сина, де він народився і виріс, ходив в школу. Цією дорогою він ходив на зупинку і їздити на роботу в військову частину. І цією дорогою він йшов додому, до своєї хати, на свою вулицю. Він дуже був добра дитина, хороший. Він дуже любив читати книжки. Це для нього, Боже, щоб книжку десь порвати, чи, чи десь, якщо розірветься, це ми її лікували. Йому все цікавило історичне, історія України, все мені допомагало. Навіть маленьким був. Я боліла, і він: мама, тобі то не можна, ти не піднімай, я сам це зроблю. До школи не викликали, вже старшим став, то вже був хуліганом, але я навіть не знала. <laughs> Це вже мені так вже після всього так вже розказували.
От він родове дерево це писав, він спитав всіх бабушок, ще, ще тих, він все розпитував, все запитував. І є, він склав родове дерево. Всі, хто, яке покоління, бо в нас фамілії різні, він по батькові Пастушенко. Пастушенко, в нього був предок, козак. І в нього на вайбері от картинка, там є картинку або фотографію свою, або з дітьми, а в нього ні, в нього був козак. Фотографія козака, Сірка. Асоціював себе з козаком. Технічний коледж, поступив на державний, дуже гарна пам'ять, і вчився гарно. І екзамени за других здавав. Електромеханік по автомобілях. А тоді він закінчив коледж і поступив вже в Хмельницький університет технічний, теж електромеханіка, ну, битових там таке все. І заочно вчився і служив вже. Він так хотів ту армію. Документи, які вже подавав, вже це все рішалося, вже мене запросили на співбесіду, чи я як мама, чи я дозволяю. Кажу, він дорослий. Кажу, Сережка, ти хочеш ти в армію? Він каже, хочу. Кажу, бачите, він хоче. Я йому так сказала, що я тебе підтримаю в будь-якій ситуації. Ну, якщо не схочеш в армію, я ж не заставляю. Хочеш, я тебе підтримаю. одинадцять років він був в армії. Про армію він говорити міг би ну, часами, днями. Що я навіть хтось до нього прийде щось запитати там по службі чи що, то я бувала. І казала, що Сережка, люди, може, поспішають, а ти говорив би про армію, говорив би. З чотирнадцятого року, да? Це вже, вже почалося в нас це все. То він так нашими людьми так, каже, мама, ти, тебе бачила, як люди нас зустрічають, як несуть, і їжу несуть, і все. Він мені не хотів тривожити. Ну, хлопцям там мов, розказував, то як буває, щось там почую, але мені він не, нічого. Мамо, все добре, ні, не, воно тобі не треба. У нас така була домовленість, що він мені має позвонити. Бо я йому боялась дзвонити, чесно. Мало ли що, думаю, може я позвоню не в ту хвилину чи ще щось буде. То він мені вечором дзвонив. Мамо, все добре, не хвилюйся. Все. І я тоді вже спокійно лягала спати. Сім'ю дуже любив, і, і, і дитину любив, він з нею, з Настею, і в перший клас збирав її, показував, як треба портфель збирати, і букви вчив, і мав час і на гратися, і на тхеквондо водив її, ті, що вона займалася. Все старався, і теплицю строїв, і хату построїв, і дітей народив, і дерев насадив, насіннячка вирощував.
Син мій настільки любив природу, квіти і дерева, що він от, от, ці персики, цю сливочку і квітки ми разом садили. Коли мене не було вдома, то він доглядав за всім. Мій сад і моя гордість і пам'ять про сина. Завжди посміхався. Все буде добре, мам. Він сам і не думав, що так все буде, що так буде все складно, що це так буде вже ця повномасштабна війна. Ми спали, він встав, яка мама війна. Бо він же ж інструктор, то вони виїжджали на пости, там, де хлопці стоять, щоб їх навчати. Там проводити ще інструктаж, і то по пару днів вони їздили. Він тут преподавав, і от як займалися, вони там робили якісь фізичні вправи, то він теж сам це робив. Це не було, що хлопці роблять, а він не віджимається чи десь в стороні сидить. Вчив хлопців, каже, хочете вижити, мусите навчитися стріляти. Він знав, що вже він піде туди, на ноль. І відговарювали, чесно, відговарювала я. Оксана беременна, вже десь має родити. І вона відговарювала, я відговарювала. Каже, я дуже воюю з п'ятьма дітьми. Ця мама каже, не, не говори мені такого. А що я буду сидіти? Він тільки що захистити Україну, то так він такий родився. Для батьківщини. Він повинен бути армією, бо казав, бо мама, хто як не я, я повинна захищати свою родину тебе. Мій син дуже любив читати книжки. Цю книжку я знайшла в рюкзаку в нього, коли нам віддали речі. Тут є автографи його хлопців, його побратимів, які йому бажали всього самого найкращого. І тепер я її бережу як пам'ять про свою дитину. Така в нього тривога, що це так хлопці його, друзі його гинуть. Каже, я не можу тут сидіти, я не можу. Донецька область, Спірне, там вони були на, на самому початку, на тій границі. Стояли на обороні, але дуже хлопців багато пішло. Важко було. Оксана каже, що він сказав, що може і звідти не прийти. І він їй казав, мені не казав. Бувало, по пару днів не було зв'язку. А вечором старався дзвонити. І то я навіть і не наговорилася з ним, бо найстарша дочка хоче з папою поговорити, Оксана хоче, жінка поговорити, а я з цією маленькою дитиною навіть, навіть то багато й не поговорила. Я переживала, як завжди переживала. Кожен день лягаєш і думаєш, Господи, хоч би все було добре, хоч би все ввечері, щоб почути його голос там, чи сказати, що він там написав щось. Ну так, такої, що це буде останнє, я ніколи не думала. Вже не було зв'язка дня три. Настю веду в школу, старшу, вже вчителі питаються. Сережа дзвонив. Кажу, ні.
Вони кажуть, на завдання, він не може. Вони не могли позвонити. Вони вже мали йти на відпочинок, а там щось там так сталося, що по рації хтось передав, що треба допомога, і вони змушені були. І це вибух, вибух з танка, там була сіра зона, там просто ну, якось так сталося. Я не вірю, що він немає. Просто я думаю, що він є. От, да, я бачила. Ну, вроді би зображаю, що да, його немає. Але десь там в душі, що це він просто ще має прийти. Дівчата мене так, знаєте, дуже підтримували. Оксана сама, я йду стригтись, я вас запишу, що ви пішли постриглися. Я то йду робити, я вас запишу, що ви теж пішли. Настя, бабуся, скинь хустку, не йди за мною в чорній хусті. Я не хочу, щоб ти в цій хусті ходив. Тебе шукає колінко, знову болить. Ти плачеш. Я їй завжди казала, бабуся каже, чого ти плачеш, яка колінко болить? Вона каже, тебе що знов колінко болить? А старша вже замкнулася, Настя. Не на кладбище, вона не хотіла чути, не хотіла знати. Вона ще переживає. А манюнька мені сказала, каже, бабуся, а ти знаєш, тато на небі. Їй було тільки три місяці, вже батька не стало, вона ж ну, крихітка. І треба було ні в депресію, ніяку, яка депресія може бути, дитина маленька. Пішла на роботу, щоб ну, десь трошки хоч між людьми було так. Дуже важливо, щоб було спілкування з людьми. Не треба боятися. Да, є багато таких людей, що не знають, як тобі спитатися, як з тобою поводитися, як завжди поводитися. Просто не, не розпитувати там ні про що таке болюче, а ну, як справи, як то, ну це ж, як там внуки, це я можу, мене син розказав про, про армію, міг би сутками, а я могла б про внуків сутками розказувати. Людям треба трошки бути добрішим, якісь щирішим і більше робити для того, щоб була перемога. Дуже важливо, щоб люди всі бачили, для кого, якою ціною хлопці борять нашу перемогу. Моя дитина і, і багато таких хлопців є, які захищали наші, наш, нас і наших дітей і захищають, але віддали своє життя за краще майбутнє. І мій син також дуже любив життя і хотів жити, ростити своїх дітей, водити їх до школи, водити в дитсадочок. Цінував кожну хвилину, проведену з ними.